І так, обід: помідорчики, огурчики, салатики, сир фета. Сир фета, опять якісь закусочки, канапешечки, яйцо. Так, далі у нас тут м'ясо, кебаб свиний, рис, курица, соус 4 сыра, рулетик куриный. Тут у нас піца, два вида супчика. Потім тут різні овочі, масло, соуси, пиво, вино, соки. Так, що у нас далі? Далі, ну, мабуть, щось м'ясне. Так, щось якісь запіканка якась, соус грибний, макарони з грибами, овочі запечені, скумбрія з томатами. Так, далі.